Спортивне покриття спорткомплексу «Карпати Арена» всього за день вмілі майстри перетворили на головний танцпол Закарпаття. Більше 400 квадратних метрів паркету вже встановлено. Залишилось розмістити спеціальні зони для суддів та гостей.
Это один из самых титулованных турниров, где мечтают попасть многие титулованные пары для того, чтобы оценить свой уровень мастерства, поскольку по традиции этот турнир собирает самые лучшие пары не только Украины, безусловно, но и Европы, и мира.
За найвищі нагороди в трьох програмах, а саме європейській, латиноамериканській та так званій десятці, на одному танцполі зійдуться 963 пари з України та 8 країн світу. Такої кількості заявок після двохрічної перерви організатори «Uzhgorod Open» не очікували. Але водночас і самі приготували сюрприз учасникам та глядачам. Уперше за 10 років змагатимуться команди «Formation».
Команда Formation – це коли 8 пар одночасно танцюють на паркеті. В композицію входять всі 5 танців програми, це латиноамериканська або європейська. І триває танець 6 хвилин. Оцінюють судді от таку постановку, як технічне виконання. Це буде нове, те, що ми зробили на сьогоднішній момент.
І саме для цього виду спортивних танців абсолютна переможниця Кубку України, наша зіркова танцівниця Вероніка Мишко буквально напередодні чемпіонату зібрала закарпатську команду.
Насправді до такого готуються за рік, тобто вже є своя програма, з якою вже десь виступали. Післязавтра це буде дебютний виступ нашого клубу з даним номером, і я думаю, що він буде досить успішним.
Закарпатську команду сформували з молодих спортсменів місцевого клубу спортивного танцю «Грація». Це 8 найкращих пар, але, як часто буває, стався форс-мажор. За 2 дні до змагань вилетів один з учасників. Аби не зривати дебюту, його місце зайняв Володимир Лятов, партнер Вероніки Мишко та не менш титулований спортсмен. Попри всі кубки й медалі, зараз хвилюється як ніколи. Зізнається, для нього це щось нове і дуже цікаве.
Нещодавно почав танцювати в формейшні. Вже одного разу нам довелося виступити на змаганнях. Це був фестиваль, який проходив в Братиславі. Ну, досить цікаво. Ми слідкуємо трошечки за іншими речами, такі як лінійність, синхронність, щоб ми всі однаково рухались по паркету. В общем, це цікаво.
А побачити результат, як і виступи найкращих пар Європи, закарпатці зможуть уже на цих вихідних. Міжнародні змагання з танцювального спорту «Uzhgorod Open 2016» «Карпати Арена» прийматиме 23-24 квітня.